Вітаю всіх! Сьогодні до нас завітала дівчинка Катруся. Вона вміє куховарити, різні страви готувати, а потім їх до столу подавати і смачно друзів частувати. Завітаємо на кухню до Катрусі і поглянемо, що там є. А що ж таке кухня? Кухня – це таке приміщення, де можна не тільки приготувати їжу, а й скуштувати те, що приготував. Подивіться, а чого не вистачає на кухні? Так, посуду. Саме про нього ми сьогодні будемо говорити. Посуд використовують для приготування та подавання їжі та напоїв, а також для зберігання харчових продуктів. Подивіться, ось поличка. Дітки, що стоїть на полиці? Каструля, сковорода, чайник. Скажіть, як одним словом можна назвати те, що ви бачите на поличці? Так, посуд. Цей посуд потрібен на кухні. Він кухонний посуд. В ньому готують їжу і різні страви. Уважно подивіться на поличку і запам'ятайте, що де стоїть. А потім я щось приберу, а ви мені скажете, чого не стало. Чого не стало? Будьте уважні. Так, чайника. А зараз чого не стало? Каструлі, добре. Подивіться. Чого не стало? Сковороди, молодці! Це кухонний посуд. А ще посуд може бути столовий. Це тарілки для супу і для каші, столові прибори, а також супниці, різні салатниці. А ви знаєте, як називають посуд, із якого ми п'ємо чай? Чайний посуд. До нього відносять цукорницю, чашки, блюдця, чайник для заварювання чаю. Матеріали, з якого виготовляють посуд, можуть бути різними. Посуд виготовляють із металу, також із пластмаси, а ще із скла і кришталю, також із кераміки та дерева.
А зараз вправа. Треба правильно назвати, чого багато, а що одне. Що це? Чайник. Це чайники. Багато чайників. А це що? Сковорода. Це сковороди. Багато сковорід. Що це? Каструля. Це каструлі, багато каструль. Що це? Це чашка. Це чашки, багато чашок. Це ложка. А це ложки, багато ложок. А це тарілка. Це тарілки, багато тарілок. Молодці! І пограємо у гру «Назви лагідно». Чашка, чашечка. Ложка, ложечка. Тарілка, тарілочка. Чайник, чайничок. Каструля, каструлька. Сковорода, сковорідочка. Молодці! Катрусі дуже приємно, що ви розумні і кмітливі діточки. І вона хоче запросити вас до себе на чаювання. Але в неї не вистачає чашок. Тож давайте зробимо чашки для чаювання. Зробимо аплікацію. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, а також ножиці, клей, олівець, ниточка і серветка. Вибираємо колір для нашої чашечки, проводимо лінію і треба відрізати по цій лінії. А також вирізаємо смужку, це буде ручка для нашої чашечки. З іншого кольору паперу вирізаємо теж смужечку. Будемо прикрашати чашечку. У мене жовтенька смужка. Потім її треба зігнути гармошкою. Ось подивіться, як у мене вийшло. Зверху намалюємо кружечок або можна сердечко, квадратик. І вирізаємо. У мене вийшли кружечки. Ми будемо ними прикрашати чашечку. А також я ще вирізала дві смужечки з паперу іншого кольору. Беремо одну смужечку, намастили клеєм і приклеюємо зверху нашої чашечки. Притиснули серветочкою.
Також наклеюємо і другу смужку і теж притиснули серветочку. Перевернули нашу роботу і згинаємо з обох боків. Потім наносимо клей на ці загини з одного боку і з іншого боку. Починаємо приклеювати до основи з одного боку, зафіксували, потім з іншого боку і також зафіксували пальчиками. Так, ось у нас вже є основа чашечки. Тепер беремо смужку, нашу ручку, і загинаємо з обох боків. Наносимо клей на ці загини і приклеюємо спочатку зверху на чашечку нашу ручку, а потім знизу і теж притискаємо пальчиком. Подивіться, ось така чашечка у нас. І беремо наші кружечки, будемо прикрашати. Можна викладувати в вільному порядку, як квіточка, зверху або знизу. У мене вийшла ось така чашечка. Якщо у вас є ниточка від чаю, то можна взяти її, намастити клеєм ниточку та прикріпити до нашої чашечки зсередини, нібито у нас заварка у чашечці. Якщо у вас нема, то беремо, вирізаємо квадратик з любого паперу і прикріпляємо до нього ниточку. І так само приклеюємо всередині чашечки. А щоб показати, що в нас гарячий чай у чашечці, беремо олівець і малюємо, що з чашки йде пара. Подивіться, яка чудова чашечка. Катруся буде задоволена. Ви молодці! До нових зустрічей!